Пані Світлано, ще коротке запитання буде до вас. Ми все ж таки розуміємо, що на тих чи інших територіях, куди росіяни на певний час приходили, були ті люди, які співпрацювали з окупаційною владою. Дуже часто ми знаємо про те, що це й були представники Московського патріархату, священники, які радо зустрічали. Та? Якщо говоримо сьогодні про Херсон і про Херсонщину, чи відомі, можливо, вам випадки, можливо, там правоохоронці вже поширювали інформацію, наскільки це було часто чи не часто, і яка загалом ситуація, ну ми нібито чули про те, що переходять громади, та, але до цього як було з Московським патріархатом?
Ну, те, що зараз дуже багато, по-перше, люди самі, знаєте, може, колись до війни нам здавалося, що ми, якщо співпрацюємо з правоохоронними органами, то ми якісь там зрадники, там фіскалимо там щось. То зараз за ці 8 місяців, знаєте, жителі Херсонської області не готові пробачати. І вони дійсно співпрацюють дуже активно, вони самі показують тих людей, які приймали участь в організації псевдореферендумів. Дуже багато показують священників, які раділи тому, що звідтіля перевозили ікони, і вони радісно приймали їх у себе в своїх церквах. Тобто, знаєте, я приїхала на Львівщину, і коли почалися перші розмови про бомбосховище, то перше, це хто відкрив? Церкви відкрили свої приміщення для того, щоб туди можна було потрапити. На Херсонщині в цей момент вони були зачинені саме тому, що там, як по розмовам говорили, що годували і переховували російські збройні сили. Тобто от в цьому вся різниця була, і саме головне, що люди це все знають і бачили, і не готові це пробачати, скажімо так. На теперішній момент, ну це така моя на теперішній момент інформація.
Важливо, важливо.
Але я вам хочу сказати, знаєте, церкви, які, ну, у нас дуже багато проходило заходів, де ми на своїх алеях слави згадували хлопців, які віддали своє життя з 2014 року, і проводили такі заходи з тим, що приймали участь священники різних конфесій. То єдина конфесія, єдина церква, яка не приймала в цьому участь, це був Московський патріархат, хоча в якийсь момент дотисли їх до того, що вони приходили, вони стояли зі сторони людей, але вони не підключались до богослужіння. Деякі з них говорили, ми з вами, ну от там, нам от так. Ну тобто своя думка, вона десь лишилась там. І в результаті в цій повномасштабній війні ми побачили, наскільки от це там вилилось те, що вони просто стали зрадниками.